Сьогодні про таке. Вибухові події. Генштаб підтвердив успішний удар по Саратовському Н П З та низці інших об'єктів окупантів. Осіннє загострення у Путіна. Російський диктатор погрожує Україні та силам оборони. Кризова дипломатія. Чому Сполучені Штати вирішили просунути російсько-американський мирний план саме зараз? Економіка війни і підтримки. Завдяки українським біженцям Чехія заробила більше, ніж вклала в допомогу Україні. Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з гарячих подій. Генштаб підтвердив успішний удар по Саратовському Н П З та низці інших об'єктів окупантів. Зокрема, уражено місце зберігання Б П Л А на аеродромі Саки в тимчасово окупованому Криму. На півострові також пошкоджені кілька установок П П О. Атаковано райони зосередження окупантів та склади пально-мастильних матеріалів в тимчасово окупованих районах Донеччини та Луганщини. А ще вибухи лунали у Ростовській області та у Москві. В кількох російських аеропортах вводили план «Ковйор» – жодних вильотів і приземлень. Оператори Б П Л А двісті десятого штурмового полку зірвали спробу мінування території на Запорізькому напрямку. Окупанти намагалися збити F P V-дрон зі стрілецької зброї. Не допомогло, мінус двоє загарбників. За наявних темпів просування Росія дійде до кордонів Донецької області у серпні дві тисячі двадцять сьомого року. Про це повідомляють представники Інституту вивчення війни. Детальніше про те, що відбувається на фронті, в сюжеті.
Невідомі дрони вкотре атакували Новокуйбишевський Н П З у Самарській області Р Ф, повідомляють Росзмі. За словами місцевих жителів, було чутно близько десяти вибухів. Також очевидці розповідали про яскраві спалахи в небі.
Прикольно.
Путін збирає ракети, щоб обстрілювати Європу. З таким попередженням на зустрічі з європейськими дипломатами у Києві виступив міністр армії С Ш А Ден Дріскол, пишуть The New York Times.
А обстреливает Путин или не обстреливает Европу, это очень сложный вопрос. Если вчера прилетают в Румынию российские дроны, Министерство обороны и Министерство иностранных дел Румынии чешет затылок, говорит, это случайность. Если на территорию Польши залетает ракета Х пятьдесят пять, Х пятьдесят пять это вот сто девяносто пятых, ну, похожие ракеты на Х пятьсот пятьдесят пять, Х сто один, которые обстреливают россияне Украину. Только индекс Х пятьдесят пять это ракета с ядерной боеголовкой. Но залетела в, в Польшу с имитатором, да, болванкой вместо ядерной головы. Не было там ядерного заряда, слава богу. Но определить в полете, был там ядерный заряд, не было, Не, не сможет никто.
За словами журналістів, про зростаючу ракетну загрозу з боку Росії Дріскол згадав у рамках обговорення американського мирного плану. Європейські дипломати зрозуміли це як натяк Вашингтона на те, що потрібно якнайшвидше досягти завершення війни в Україні. У свою чергу Європа думає про дії у відповідь проти Росії щодо зальотів дронів і диверсій, повідомляє Політіко з посиланням на джерела.
Европейцы реагируют, но реагируют очень медленно. И европейцы занимают реактивную позицию. Позицию реакции на, на те подразники, на те уколы, которыми атакует их Россия.
А ось сам Трамп, здається, чіткого бачення миру, до якого схиляє Україну, немає. Отож і просить нашу країну підписати мирну угоду, не даючи жодних гарантій безпеки.
Ну, очевидно, значит, изменение риторики по факту. Как в Америке, я хотел бы сказать, так и в Европе. Но мне по последнее время администрация Соединенных Штатов словесно, по крайней мере, очень четко дает понять партнерам по НАТО о том, что они как бы и члены НАТО, но вот НАТО здесь, а Америка здесь. Это не одно и то же. Ну, американцы принуждают Европу к каким-то действиям.
У Росії, схоже, готуються до ядерної війни. І російські вчені розробили єдиний державний стандарт з виявлення районів, що зазнали радіоактивного, хімічного та біологічного зараження. Новий ГОСТ набуде чинності першого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Своїх бійців Путін, здається, зовсім не шкодує і лише на Запорізькому напрямку кладе за день по сто-двісті чоловік, змінивши тактику просування окупаційної армії. Тепер замість звичайної тактики інфільтрації двома-трьома бійцями на одну позицію заходить по десять піхотинців, на чому, власне, і закінчується їхнє існування. Росія вирішила змінити дронову тактику та почала застосовувати багаторазові Б П Л А. Одним із таких нових зразків став гексакоптер «Нічна відьма» вантажопідйомністю близько двадцяти кілограм та дальністю польоту сорок хвилин. Ще одна новинка – квадрокоптер «Бульдог тринадцять», який має чотирикілограмове корисне навантаження, модульні ударні пакети та електроніку, що дозволяє протидіяти українським засобам радіоперешкод.
Многоразовые Б П Л А и раньше применяли различных типов. Те же э, эф пи ви-шки со скидами. Это многоразовые Б П Л А, многоразовые Б П Л А. Мавики разведывательные наблюдения. Это многоразовое, многоразовое. Э, то есть, ну, сказать о том, что появился какой-то game changer, Я бы не сказал.
Водночас Україна підписала договір з Великою Британією, який дозволить нам виробляти там українські перехоплювачі, що довели свою ефективність у боротьбі з шахедами. Наразі планується масове виробництво, яке може сягати кількох тисяч на місяць.
За минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу сто окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон сто сімдесят тисяч сімсот дев'яносто загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили сім російських танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, двадцять одну артилерійську установку і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Прокуратура підтвердила, що росіяни стратили п'ятьох полонених українських воїнів. Слідство встановило, що це сталося вранці двадцять сьомого листопада на Запоріжжі. А ще у Запоріжжі окупанти вдарили по надзвичайниках. Вони навели безпілотник на пожежно-рятувальний підрозділ. Пошкоджені будівля і техніка. Особовий склад перебував в укритті, тому не постраждав. З'явилися подробиці угоди між Україною та Великобританією щодо виробництва дронів-перехоплювачів. Я нагадаю, йдеться про Б П Л А «Октопус». Далі про цей вкрай важливий для оборони українського неба проєкт.
Україна посилює протиповітряну оборону не лише на фронті, а й у глобальному масштабі. Велика Британія та Україна підписали історичну ліцензійну угоду на виробництво українських дронів-перехоплювачів «Октопус», створених спеціально для боротьби з російськими шахедами. Міністр оборони Денис Шмигаль наголошує, що це відкриває нову еру міжнародного військово-технічного співробітництва, коли українські технології лягають в основу масового виробництва партнерів по оборонній коаліції.
Планується масове виробництво перехоплювачів, яке може сягати кількох тисяч на місяць. Виготовлені засоби будуть передані Україні для посилення захисту нашого неба. Денис Шмигаль, міністр оборони України.
Проєкт «Октопус» нині на фінальній стадії переговорів і може бути запущений уже найближчими місяцями. Міністр оборонної промисловості Великої Британії Люк Поллард уточнює, що країна готується виробляти близько двох тисяч перехоплювачів щомісяця та направляти їх безпосередньо в Україну.
Велика Британія є видатним лідером у галузі досліджень, розробок та передового виробництва, тому ми можемо додати те, чого нашим українським друзям бракує в цьому плані. Ми маємо бути швидкими і маємо бути першими. Ми починаємо з безпілотників, з очевидних причин, але загалом Україна є для нас важливим партнером у створенні технологій, необхідних для стримування Росії та переозброєння Європи. Люк Поллард, міністр із питань обороноздатності та промисловості Британії.
Для України ця угода не просто розширення виробництва дронів, це спроба створити стабільну систему протидії масовим атакам шахедів, які країна-агресор запускає по українських містах практично щовечора. Октопус вже довів ефективність на полі бою, компактний, маневрний і дешевий у виробництві. Він перехоплює ворожі безпілотники в повітрі, забезпечуючи гнучкішу і швидшу оборону, ніж традиційні системи П П О. В Україні три виробники вже отримали необхідні технології для випуску «Октопус», ще одинадцять готують свої виробничі лінії. Але ключовим є саме міжнародний масштаб. Запуск виробництва у Великій Британії дозволяє перейти від десятків і сотень дронів до тисяч щомісяця. Такий темп може вперше змінити баланс у війні дронів, де поки що чисельна перевага залишалася за Р Ф. Паралельно Україна розвиває спільні програми зі Сполученими Штатами, де також налагоджується виробництво перехоплювачів, здатних знищувати ударні безпілотники Р Ф. У Вашингтоні не уточнюють, чи йдеться саме про «Октопус», але тенденція очевидна. Партнери переходять до формули не лише постачати, а й спільно виробляти.
Любой а, военный проект, любой проект, связанный с увеличением поставки вооружения на фронт, а, то ли это обычные дроны, то ли дроны перехватчиков для шахедов, они важны для а, полноценного ведения войны в воздухе и на земле. А такого рода проекты, как э, производство, совместное производство автобусов в Англии и в Украине, они еще более важны для украинской стороны. Они, э, ну, давайте так, они не дадут перелома э, в войне в ближайшее время, давайте скажем так, но при этом они смогут э, улучшить безопасность неба для многих и многих городов.
Одночасно Україна зміцнює не лише оборонний, а й фінансовий фронт. Київ і Міжнародний валютний фонд досягли домовленості про нову чотирирічну програму підтримки на суму вісім і два мільярда доларів. Прем'єрка Юлія Свириденко підкреслює, що ці кошти допоможуть профінансувати критично важливі витрати та зберегти макрофінансову стабільність, без якої неможливе ні виробництво озброєнь, ні стійкість оборонної економіки.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. Дякую і слава Україні! У російського диктатора чергове загострення. Перебуваючи з офіційним візитом в Киргизстані, він вирішив озвучити низку погроз на адресу України і сил оборони.
Війська України підуть з територій, які вони займають, от тоді й припиняться бойові дії. Не підуть, тоді ми досягнемо цього збройним шляхом.
Як то кажуть, досягалка зламається. Крім того, Путін вирішив доповісти про успіхи окупантів в Комсомольську, що в Донецькій області. От тільки такого міста на Донеччині не існує.
Путінські погрози і зусилля по припиненню російської війни прокоментував президент України Володимир Зеленський. В своєму вечірньому зверненні він сказав таке.
Російська війна триває, і ми всі чуємо, що Росія плює на намагання ключових світових держав закінчити війну реально, тривалим миром. Але чи буде мир, залежить не від погроз Росії, не від того, які там ультиматуми звучать, а від того, які умови забезпечить світ, щоб не можна було продовжувати цю агресію. І від того, що ми самі будемо робити для захисту своєї держави, своїх людей, своїх українських національних прав. Зараз однаково важливі наш захист позицій, наш спротив на фронті і спільна з партнерами робота заради кращих дипломатичних позицій. І все налаштовано на таку роботу.
А ще Зеленський поділився планами на наступний тиждень. За словами президента, попереду важливі перемовини з союзниками.
Наступного тижня будуть важливі перемовини не тільки у нашої делегації, а й у мене. І ми готуємо твердий ґрунт для таких перемовин. Україна стоятиме на ногах міцно. Завжди стоятиме. Я дякую всім, хто нам допомагає. Я дякую кожному, хто захищає Україну як себе особисто. Слава Україні!
Героям слава, пане президенте. До речі, постає логічне питання, чому Сполучені Штати вирішили просувати російсько-американський мирний план саме зараз? Це особливо цікаво на тлі скандалу навколо спецпредставника С Ш А Віткоффа. Вірогідно, тут варто враховувати і корупційні скандали в Україні.
У корупційному скандалі, що розгорівся в Україні та відомий під назвою Міндичгейт, віцепрезидент С Ш А Джей Ді Венс побачив вікно можливостей. Про це повідомляє видання «Атлантик». Нібито Венс вирішив, що українська влада опинилася у вкрай слабкій позиції і тому миттєво погодилась би на двадцять вісім пунктів, які, як тепер підтвердилося, були написані в Москві. А от Нью-Йорк Таймс повідомляє, що новий спецпредставник Ден Дріскол, який також з'явився з подачі Венса, просував так званий мирний план серед європейських дипломатів, лякаючи їх міццю росіян, готовою впасти на голови не лише українців.
Він сказав, що дивіться, якщо раніше Росія з-під ножа робила ракети і одразу стріляла по Україні, то зараз Росія має запас. Це явно російський наратив, це явно історія, яка ну точно не з України, це історія, яку придумали росіяни і дали на озброєння якраз переговірникам, близьким до Венса і Віткоффа.
Тим часом у російському Ем Зе Ес заявили, що не бачать Європу за столом переговорів про мир в Україні, а Путін у своїй манері розповів, коли готовий завершити бойові дії.
Войска Украины уйдут, Из занимаемых ими территорий, вот тогда и прекратятся боевые действия. Не уйдут, мы добьемся этого вооруженным путем.
Американцям не вдалося покласти мирний план на стіл Трампа до Дня подяки. Але там, як повідомляють ЗМІ, від ідеї не відмовилися і нібито про гарантії безпеки обіцяють українцям подумати після того, як свій підпис під документом поставить президент Зеленський.
Для нас неприйнятна, по-перше, історія, тому що, ну, маючи чотири роки повномасштабного вторгнення і розуміючи, що навіть за наявності гарантій безпеки там ще з часів Будапештського меморандуму вони не були дотримані жодною зі сторін, яка зобов'язувалася їх виконувати в разі нападу на Україну. Зараз говорити про там укладання угоду до підписання будь-яких е, гарантій того, що ми там за півроку, рік чи навіть там п'ять років не опинимося в ще складнішій війні, для українського суспільства точно не є достатнім аргументом. Але мені видається, тут американці, якщо справдиться цей там інсайт, та що вони воліють підштовхувати обидві сторони, але якось так виходить, що Україну набагато активніше.
Тим часом, після скандалу з перехопленням телефонної розмови Уіткофа з Дмитрієвим та Ушаковим у Білому домі роблять вигляд, що нічого не сталося. Дональд Трамп зайнявся помилуванням індика.
Are you ready? Gobble. I just want to tell you this, very important. You are hereby unconditionally pardoned. That's good. Beautiful. That's nice. Who would want to harm this beautiful bird? That's good. That's good. Thank you very much. Fantastic job. Thank you very much. Thank you very much, everybody.
Від Дональда деякі сенатори вимагають відставки Уіткофа, якого фактично підозрюють у роботі на Москву. Частина аналітиків вважає, що витік телефонних розмов – це саме демонстрація протиборства двох сторін за місце ближче до тіла Трампа. З одного боку віце-президент Венс, з іншого – держсекретар Рубіо. Останній, до речі, ніяк не відреагував на інформацію про розмову Уіткофа, а лише на публікацію журналістів про те, що не все так гладко і єдино в республіканському крилі. Але те, що Трамп насправді покарає Уіткофа, вважають аналітики, мало імовірно.
Виткофф – человек из его бизнеса, из real estate. Из, он тоже э, строил гостиницы, в том числе в Нью-Йорке. Они люди как бы из одной, что ли, из одной коробочки. Они говорят друг с другом на понятном друг другу языке. В них нету ни капли идеологии. В них там никаких идей там нигде даже не просматривается. Им совершенно обоим плевать, республиканцы или демократы.
Важно только одно – интерес. Я думаю, что, как кто-то из моих собеседников информированно сказал, что когда Виткофф пришел и сказал Дональду Трампу, что у нас есть шанс получить из российских денег сто пятьдесят миллиардов долларов для совместного какого-то там фонда, я думаю, что Трамп сказал: давай, давай, чудесно, сто пятьдесят миллиардов – это ровно то, что на дороге не валяются. Вот это, мне кажется, главное здесь, что Трамп ведет себя как бизнесмен, а не как государственный деятель, не как дипломат. У него есть интересы, он строго следует своим интересам.
Уже незабаром американські політики увійдуть у гонку за прихильність виборця. Вибори до Сенату заплановані на листопад наступного року. Сьогодні перевага республіканців у цьому держоргані становить три крісла. Днями ще донедавна затята фанатка Дональда Марджорі Тейлор Грін подала у відставку, а про намір повторити її шлях заявив журналістам Дон Бейкон. А це означає, що партія Дональда ризикує втратити більшість ще до проміжних виборів.
Угорський прем'єр Віктор Орбан поїхав до Москви на зустріч з Путіним. Мета – обговорити постачання сирої нафти та газу для Угорщини, а також мирний процес. Ну і побідкатися про важку долю поплічника окупантів. За даними ЗМІ, ця поїздка не узгоджена з партнерами по НАТО та Є С. Танкери тіньового флоту Путіна вже час здавати на металобрухт. Більшість із них виробили свій ресурс. Що це означає для російської економіки? Про це в сюжеті.
Путін у мінусі на мільярди.
Я здесь вряд ли смогу что-то добавить нового.
Тіньовий флот Р Ф вступив у фазу масового списання. Танкери, що старіють, змушені продавати зі знижкою і в ціні. Дедалі більше старих російських танкерів вичерпують ресурс та потребують утилізації. В результаті плавучий металобрухт перетворюється на справжній, що підриває можливості тіньового флоту, змушуючи продавати підпадаючі під санкції судна зі знижкою та шукати способу компенсувати втрати.
Очень жестко отслеживается американской стороной момент продажи конечным потребителям российской нефти и скрапленного газа. Кроме этого, американская сторона заявила о том, что в случае несогласия Российской Федерации сесть за стол переговоров, введут вторичные санкции против уже конечных потребителей российских энергоресурсов. А это серьезнейший удар по российской экономике.
Середній вік суден тіньового флоту становить двадцять років, причому шістдесят відсотків кораблів мають вік і вище.
На данный момент российская сторона вынуждена признать, что затратная часть российского бюджета увеличена на практически три и пять процента вэ вэ пэ. А это свидетельство того, что денег в казне Российской Федерации практически нет. И, соответственно, возможности пополнения денежных средств за счет функционала теневого флота ограничены до минимума.
Цього місяця в турецькому порту почалося розбирання танкера Eagle S, який став відомим після надзвичайної ситуації у Фінській затоці. Рік тому судно якорем пошкодило кілька підводних кабелів, а фінська влада виявила на борту підозріле обладнання.
Российская Федерация вынуждена продавать нефть с дисконтом в сорок процентов. То есть это свидетельство того, что даже конечные потребители понимают те риски, которые стоят в моменте возможных санкций со стороны американских партнеров. И дальнейшие действия Российской Федерации, а именно снижение цены на нефть, свидетельствуют о том, что они вынуждены фактически демпинговать, чтобы удержать хотя бы определенное количество потребителей российских энергоресурсов.
Багато суден тіньового флоту вже перевищили термін служби, тому ці іржаві корита пропрацюють недовго, перш ніж їх доведеться списувати. дві тисячі двадцять четвертого року офіційно було утилізовано чотириста дев'ять кораблів.
Количество утилизированных судов будет увеличиваться. Данное давление продолжается, соответственно, на другие страны, которые предоставляют свой флаг суд-, российским суднам. Ну и следует отметить, что страны Е С ввели дополнительные санкции против, соответственно, теневого флота Российской Федерации, снижая до минимума возможности использования, э, данной лазейки для пополнения российского бюджета.
Російські податкові надходження від продажу нафти є найнижчими з початку війни. Санкції сильно б'ють по Росії, і їх буде ще більше.
Потери от санкций Соединенных Штатов на данный момент уже, э, приблизительно приближаются к сумме до ста миллиардов долларов. То есть это серьезнейший удар по возможностям российской экономики и, соответственно, российского правительства финансировать дальнейший активный характер боевых действий в Украине.
У жовтні санкції проти шістдесяти п'яти суден додатково запровадила Нова Зеландія. А нещодавно Канада також розширила власні обмеження. До списку внесли ще сто суден із російського тіньового флоту.
Насамкінець про економіку війни і підтримки. Завдяки українським біженцям Чехія заробила більше, ніж вклала в допомогу Україні. Про це сказав прем'єр країни Петр Фіала, який йде у відставку. Враховуючи всі витрати Праги, спрямовані на підтримку Києва, а також надходження до чеського бюджету від податків та інших внесків разом з коштами від Є С за передачу Україні військової техніки та зброї, чистий прибуток склав, увага, сімсот двадцять мільйонів євро. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!